Вітаю вас, доброго вечора.
Чи є вже перші випадки зараження саме у вашій лікарні?
Да, як ви вже сказали, сезон грипу 2022-2023 вже стартував. Ви розказали, яка ситуація в Львівській області. А я хочу сказати, що на Хмельниччині ми теж діагностували і лабораторно підтвердили випадки грипу, грипу типу А. Пацієнти поступили до нас в заклад, і ми, побачивши клінічні симптоми захворювання, провели цитотести і потім їх підтвердили також методом полімеразної ланцюгової реакції в нашому лабораторному центрі і виявили грип типу А. Так що сезон грипу на Хмельниччині теж розпочався.
Угу. А от які основні симптоми і чим відрізняється от тип грипу А від типу Б?
Ви знаєте, нема такої великої різниці між типом грипу А і типом грипу Б. І для пацієнта це не має ніякого такого великого значення, як і для лікаря також. Грип, як правило, починається раптово, з відчуття холоду, який потім заміняє відчуттям жару, переходить відчуття жару, підвищення температури до 39 градусів, головного болю, болю в очних яблуках. Потім вже з'являється біль в горлі, на другу добу з'являється сухий кашель з болями за грудиною. І, як правило, недуга триває 3-5 днів і, як правило, закінчується одужанням. Якщо, звичайно, грип протікає середньої важкості чи важкий, то пацієнт потребує і госпіталізації. Тому, якщо є такі випадки і це потрібно зробити, то потрібно звертатися в лікувальний заклад за допомогою.
Угу. А як уберегтися і чи потрібно зараз вакцинуватися, і кому протипоказана вакцинація?
Знаєте, таких великих протипоказів від вакцинації немає. І, як правило, вакцинація – це велике надбання людства, і нею треба скористатися. На сьогоднішній день в Україні є вакцини корейська JC Flu і французька вакцина Vaxigrip. Вакцинуватись потрібно і можна, треба було раніше, звичайно, але якщо можливість є вакцинуватись зараз, можна і зараз вакцинуватись. Тому що ви вже самі мене запитували, що таке грип А і що таке грип Б. От зараз грип А. І, як правило, в одному епідеміологічному сезоні циркулюють два грипи А, типу А і два грипи типу Б. І тому після цього буде знов наступний вірус грипу. І якщо ми провакцинуємось, то ми будемо обезпечені від наступних вірусів, які будуть циркулювати в цьому епідсезоні.